Операция прошла удачно, хорошо. Спасибо доктору.
До нас звернувся пацієнт, пройшло три тижні від моменту операції. До нас він звернувся з двобічним коксартрозом четвертої стадії, комбінованою контрактурою обох кульшових суглобів. Пацієнту проведено білатеральне ендопротезування двох кульшових суглобів за технікою суперпад. У нього все добре, він проходить період реабілітації, ходить самостійно, без допоміжної опори, болі не турбують. Скажіть, будь ласка, що можете сказати за ці три тижні, як ви себе почуваєте, як пройшла операція взагалі?
Ну, операция прошла удачно, хорошо. Спасибо доктору. Чувствую себя хорошо, как видите, стою на двух ногах, <laughs> без болей, без ничего. А то, что я сюда, я, честно говоря, сюда приполз. В самом прямом смысле слова. А отсюда вышел на двух своих.
Ну, прекрасно.
Большое спасибо вам.
Да, дякую вам за, за гарний відгук.
Удачи.
Всього вам найкращого, міцного здоров'я.
Дякую вам.